Польщу таки прилетіли російські ударні дрони і навіть ракети, хоча вони прилітали і в двадцять другому році. Про те, як відреагувала Республіка Польща, офіційні і неофіційні особи, будемо говорити зараз. З нами на прямому зв'язку Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, експерт фонду сприяння демократії, керівник інформаційного центру «Міжмор'я». Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, Польща, яка дуже часто говорила, що вона така войовнича, хай тільки росіяни постукають у їх двері, була вимушена навіть попросити країни, країну члена НАТО, Північноатлантичного альянсу, а літаки Нідерландів допомагали ганятися і збивати ці дрони. Як насправді відреагували найвищі політичні посадові особи на те, що відбулося? Ну, власне, почнемо, мабуть, з президента Кароля Навроцького. Це його перше таке випробування на міцність. Подивимося, що ж він там нам нарозповідав. І світу теж.
Отже, показово, що Польща себе демонструвала останніми роками як одна з найбоєздатніших країн східного флангу НАТО. Зокрема, нещодавно Польща домовилася про закупівлю п'яти сотень хаймарсів Сполучених Штатів. Польща закупляє в Південної Кореї танки і так далі. Тобто вона активно озброюється, вона витрачає на оцю всю е, систему озброєнь величезні гроші, це навіть не десятки мільярдів. І фактично в е, вчорашній день, коли, і, і можна сказати, ніч, коли летіли оці ракети, стало ясно, що польська протиповітряна оборона, загалом польська система безпеки, вони насправді дуже вразливі. Тобто багато грошей витрачалося. І не тільки, до речі, там були нідерландські, там і італійські повітряні сили були залучені, тобто фактично всією Європою Польщу рятували, і все одно з дев'ятнадцяти шахедів, яких могло бути і не дев'ятнадцять, а навіть більше, було збито лише чотири. І, до речі, є такі вже в інтернеті думки, не знаю, наскільки вони на сто відсотків достовірно фінансово обґрунтовані, але кажуть, що збиваючи ракети, ракетами вартістю по два-три мільйона доларів оці шахеди, Польща витратила річний бюджет Міністерства освіти. Ось, ну, тобто, може, там це більше так, як жарт звучить, але факт, що витрачено колосальні гроші на збиття отих шахедів, які коштують там кілька десятків тисяч доларів. Тобто, це засвідчує, що Польща, на жаль, сьогодні не готова до таких викликів, і Намагається діяти старими методами, як це було ще до війни, коли з'явилися дрони, і витрачає колосальні гроші на неефективні методи оборони. І той факт, що залітали на величезну відстань шахеди, що були руйнування, засвідчує, що реально полякам є над чим працювати і менше уваги приділяти там вимагання репарацій від Німеччини чи згадувань про Волинь, а треба реально працювати і захищатися від ворога, який вже бомбардує Польщу, а не шукати ворогів в минулому столітті. І сама реакція багатьох посадовців насправді була, я вважаю, м'якою і слабкою, тому що коли ми візьмемо найвпливовішу фігуру, це генсека НАТО у Європі, генсек НАТО Марк Рютте, то, чесно, я не почув чогось такого, що мало злякати Путіна. Там не було фраз, що Росія пошкодує, якщо це зробить, що ми не допустимо і так далі. Там була дуже оборонна, дуже вічлива, дуже захисна риторика, що, мовляв, ми будемо захищатися до останнього, ми, ми не дозволимо там наш, жоден сантиметр нашої землі захопити. І це все звучало так, що Путін реально побачив слабкість. А Путін, коли бачить слабкість, і Росія, коли бачить слабкість, вона буде підбадьорена до нових атак. Тому що багато, в тому числі навіть польських політиків і так далі, намагалися подати цю ситуацію, начебто це випадковість. дев'ятнадцять дронів і ракети не залітають випадково. Один може залетіти, два. Ну, але і тим більше, що відомі факти, що в цих дронах були польські сім-карти для наведення цих дронів по польському інтернету, і фактично в тому числі були і дрони з литовськими сім-картами. І Україна про це повідомляла Польщі ще в липні. Але в липні Польща була зайнята темою Волині там, і так далі, святкували, там, якби відзначали геноциди і так далі. Тобто це все, по суті, було проігноровано, хоча було очевидно, що Росія щось планує щодо Польщі. Тобто реакція слабка, реакція керівництва НАТО, я вважаю, недостатньо переконлива, а реакція Навроцького також, по суті, демонструє, що людина смілива там, де це не обов'язково, а там, де стоять виклики перед державою, він пасує, він не готовий діяти рішуче, він не готовий говорити рішуче, він не готовий е, навіть визнати, що, по суті, оця війна – це, по суті, не лише проблема України, тому що вся Європа і Польща сьогодні зайняли таку позицію, начебто ми собі тут в Європі живемо, а російсько-українська війна – це проблема України, ми там їм щось підкидаємо, вони ще нам багато чого винні, і про це вголос вже нам кажуть. А Росія нібито там десь збоку. Ні, Росія вже нападає, Росія вже атакує. Це пробні камені, це розвідка боєм, це початок гібридної війни. Росія ж не нападала на Україну отак одразу. Це все було такими затуманними методами. Тобто неясно, напали, не напали, вони, не вони, росіяни чи хтось інші, може якісь там зелені чоловічки. Тобто Росія спочатку б'є, як то кажуть, із-під тішка. Тобто вона е, робить пробні такі камені, дивиться, що буде, і робить висновки щодо подальших своїх дій. І ми бачимо, що е, поляки сьогодні і багато європейців намагаються закрити очі на це і вдавати, що це випадковість, і що це проблема лише України. Хоча російські чиновники, посадовці і Путін кажуть, що вони воюють з НАТО на територію України. І багато було в російських ток-шоу заяв про те, що треба бити по шляхах постачання, треба бити по країнах, які допомагають Україні, треба бити по натівському тилу України. І ось ми бачимо, що це починає втілюватися в життя. Вдавати, що це випадковість, що на нас не напали, полякам, по суті, вже пізно.
Додам ще інформацію, от хто визнав, що дрони були такі російськими, а не якихось зелених чоловічків, це прем'єр-міністр Республіки Польща Дональд Туск. Він вийшов вчора, він вийшов одразу з заявою, що мину, ну, ну, вночі польський повітряний простір було порушено, була велика кількість російських безпілотників. Ці безпілотники, які могли становити пряму загрозу, були збиті. Але при тому, ще раз наголосимо, що із дев'ятнадцяти офіційно визнаних лише чотири були збиті. До речі, прем'єр Польщі сказав, що цей інцидент Польща буде вважати провокацією масштабною і підкреслив, причини для паніки нема.
Ну.
Польські і союзні радіолокаційні системи відслідкували декілька об'єктів, які порушили повітряний простір Польщі, написав у себе в соцмережі X міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш.
котрі могли представляти загрозу. Ми все позбивали, їх, ну, він написав, нейтралізували. Продовжуються пошуково-рятувальні операції по визначенню потенційних місць падіння об'єктів. Там ще про одну ракету йде мова. Про неї не говорять офіційно в Польщі, але в соцмережах польських багато чого обговорюється. Ну от, окрім того, що написали офіційні представники, думка шириться польськими соціальними мережами серед блогерів, що це росіяни били не по полякам, що це росіяни не воювали з країною Північно-Атлантичного альянсу Республікою Польща, що це росіяни летіли і знали якісь визначені цілі по українським біженцям, які знаходяться зараз на території Республіки Польща. Мені вам не здається, що це російське ПСО?
Безумовно, це російське ІПСО, і тут воно може піти навіть да, значно дальшим і небезпечнішим шляхом, тому що один з таких варіантів розвитку подій, що оскільки Польща є таким логістичним шляхом і хабом для військового постачання України, то з Москви невдовзі можуть надійти сигнали, що припиніть військове постачання України, і е, тоді ми е, не будемо бомбардувати ваші міста і так далі. І, і е, навіть може бути такий варіант, що нібито випадково по польських військових базах, де є склади для українського озброєння, по інших місцях, які призначені для України, по тому ж аеропорту в Жешові, е, можуть бути удари, е, нібито випадкові удари дронів, ракет і так далі. І таким чином через польські там, популістські кола почне розганятися думка, що ось нащо нам ті проблеми з українцями, давайте припинимо їм допомагати, хай йдуть там через іншу країну ці шляхи, через Румунію. Інакше нас будуть постійно кошмарити росіяни, і нібито війна не, не проти нас, але на нашій території для нас це проблеми. Тобто Росія може цілком зіграти шантажем на страху поляків і зробити крайніми українців. Зробити крайніми українців. Тобто ситуація, по суті, досить небезпечна, і деякі радикальні сили в Польщі на основі українофобії, на основі того, що вони ненавидять українців, цілком можуть на такий варіант піти, і це буде таким собі варіантом зради і Мюнхенської угоди сучасності, коли Вони йдуть на поступки диктатору перед шантажем, а завтра стануть його ж жертвою, і це їм зрада їм не допоможе. Ось, на рахунок того, що біженці, це такий досить абсурдний варіант, що цілями були біженці, тому що біженці роззосереджені, вони зараз мало по таборах живуть в Польщі, більше винаймають квартири, але те, що можуть бити нібито випадково по логістиці, по постачанню, це невдовзі може стати реальністю.
Угу. Ще одна інформація, теж пов'язана з Польщею. А, знайшла її на «Європейській правді». А, в Польщі фіксують зростання кількості молодих чоловіків з України, яким дозволили виїзд. А, на сьогоднішній день кажуть, що Підкарпатське воєводство з України прибуло вже шість тисяч сто молодих чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, при тому, що виїхало дві тисячі. А за тиждень до цього до Польщі приїжджало, ну, близько там по п'ятсот молодих українців. А в Люблінському воєводстві, яке якраз і постраждало, там були ураження дронами, за минулий тиждень в'їхало чотири тисячі шістсот п'ять українських молодих чоловіків, виїхало тисяча триста. Тижнем раніше було менше. Між тим, Польща залишається нашим стратегічним партнером. І давайте ніде правди діти, Польща забирає наш молодий ресурс. Будь то хлопці молодого віку, будь то робочі руки, чоловіки і жінки працездатного віку і стану. І при цьому всьому Польща, яка мала би нам допомагати, почала наступ на українських переселенців, на українських біженців від війни стосовно виплат і так далі, і так далі. Що ще Україна має дати Польщі для того, щоб вона почала нас підтримувати не на словах, а на ділі? Бо, знаєте, легко було так зупиняти а, фури з зерном, висипати українське збіжжя, яке в надзвичайно складних умовах українські аграрії під обстрілами ракетними збирали. А коли доходить діло до дійсного протистояння, щось ми активності польського легіону, який міг би вже воювати на території України, бо у нас іноземні легіони, іноземні війська допускаються, ми не бачимо.
Абсолютно вірно сказано, і е, можна е, лише дуже так е, м'яко висловитися, що позиція Польщі щодо багатьох поляків щодо України є просто безсовісною. Це, це дуже м'яко, це дуже евфемістично, тому що можна сказати правдивіше і жорсткіше. Але ми сьогодні не в тому становищі, щоб зараз так говорити, ми ще багато в чому залежимо і мусимо сьогодні в чомусь мовчати, хоча деколи це надзвичайно важко. Адже дійсно, враховуючи, що Україна сьогодні є щитом Європи, не буде перебільшенням сказати, якщо би не ми, то сьогодні ті росіяни були би вже не тільки в Варшаві, а навіть, навіть значно далі. А Варшава входила до складу Російської імперії. Варшава була в складі Росії, яку Путін хоче знову Російську імперію повернути. На території Польщі знаходиться місто Сувалки, так званий Сувалківський чи Сувальський коридор, який з'єднує, по суті, Польщу з Литвою, але відокремлює Калінінградську область від Білорусі, від союзної держави Росії та Білорусі. Завтра, внаслідок загострення певних подій чи російських провокацій, в Росії заявлять про блокаду Калінінграда, яку треба буде розривати сухопутним шляхом. І е, всі генерали, військові стратеги кажуть, що якщо Росія буде воювати з Заходом, мільйон процентів вдарить по місту Сувалки, по тому Сувальському коридору. Це вели-, така вузька смуга землі шириною вісімдесят кілометрів, і е, здійснить сухопутне з'єднання з Калінінградом. Тому, е, знаючи цю ситуацію, до речі, польська армія там навіть щось трошки будує, якісь там зуби дракона ставить і так далі, але водночас, розуміючи, що Польща завтра, і це без, це ніякі не голослівні заяви, це те, про що пише The Economist, те, про те, що пише The Guardian, відома світова аналітика, преса і так далі, всі ключові медіа солідні пишуть про те, що завтра можуть напасти росіяни туди, а Польща натомість починає шукати ворогів там, де їх не те, що не треба шукати, там, де їх немає. Висуває якісь історичні претензії. Коли це українці панували над Польщею, були е, державою, яка включила до свого складу польські землі, і поляків пригноблювали, щоб чинити геноцид. Оце ми були під владою поляків. Ми не, не хочемо сьогодні згадувати оту ж панщину, ті козацько-селянські повстання. Це ж як треба було над людьми знущатися, щоб кожні кілька років люди йшли на криваві повстання проти гнобителів. Тобто шляхта, що собі дозволяла робити з людьми, щоб такі були е, народні настрої і, і бунти. Тобто це, це я, що, що називається геноцидом тоді. І навіть в двадцятому столітті було багато питань, які сьогодні українці полякам не згадують. Ми сьогодні виглядаємо дорослішою стороною, яка не шукає, за що би посваритися. У мене таке враження, що польські політики спеціально шукають, що би то, от, ну немає нічого, давайте передумаємо, може в минулому столітті щось було таке, щоб висунути Україні претензії. Тобто абсолютно не хотілося б думати, що колись Жириновський розказав таку історію, що Путін пропонував Польщі перед війною поділити Україну, і польська сторона відмовилася. От мені не хотілося б думати, що хтось в Польщі все-таки погодився і проводить якусь таку недружню політику, робить з України ворога постійно, то економічну блокаду нам негласно оголошують, нібито так на неформальному рівні. Ось, то якісь інші звинувачення, то ми в Є С і в НАТО не вступимо, поки всі вимоги поляків не задовольнимо. І там ті вимоги щоразу якісь нові з'являються. І в мене таке враження, що коли говорять про європейські цінності, стандарти Є С, то деякі країни-кандидати на, можна сказати, статус членів Є С, такі як Україна, вже багато в чому є дорослішими і переважають оці країни за європейськими цінностями, аніж ті, які є сьогодні в Є С. Ну, наприклад, Угорщина і ще деякі країни, які, таке враження, забули, що таке європейські цінності. Тобто в Є С чомусь високі вступні стандарти, але жодних стандартів на виключення. Тобто умовний Фіцо їздить на, в Китай на парад, зраджує європейські цінності і стоїть з Путіном, Кім Чен Іром і Сі Цзіньпіном, і вертається в Європу, йому за це нічого. Брюссель не давить ніякими санкціями, ніяких претензій і так далі. Тобто, якщо є якісь європейські цінності, то вони повинні бути і для тих, хто вже є членом Є С і хто їх порушує. В тому числі я вважаю, що не може бути ситуація, коли країні, яка проливає кров за Європу, будуть виставляти якісь абсурдні історичні рахунки, там, там таких-то героїв поміняйте, ще там щось зробіть, ось, своїх товарів сюди не возіть, там ніяких, там ні зерна, ні, ні ще чогось там. Тобто мають бути якісь чіткі, ну їх немає насправді, але якщо їх і не буде, то тоді просто європейські цінності будуть лише на папері. Вони і так великою мірою на папері, але вони перетворяться просто на папір, якщо той же Брюссель не наведе порядок на своєму східному фланзі зі своїми погано вихованими членами Східної Європи, центрально-східної.
Нагадаю, нагадаю нашим глядачам, що збитки, які були завдані українській економіці через перебої з роботою на західних кордонах за час цього страйку дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року, обчислюються в півтора мільярди євро. Це ці гроші, які могли прийти в бюджет держави, підтримати обороноздатність, підтримати соціальні виплати, стандарти мінімальні, які в Україні є під час воєнного стану. Пане Валерію, я от що хочу спросити. Ви як керівник інформаційного центру «Міжмор'я», давайте повернемось. Я розумію, що в рамках нашої програми мало часу залишається, але давайте повернемося до ідеї Балто-Чорноморського союзу. Адже якби він відбувся, це було б не лише економічне об'єднання, наскільки я розумію, але в першу чергу безпекове. Що стало на заваді тому, щоб він стався? Можливо, він би зараз працював і був би такою буферною безпечною зоною. Можливо, навіть нам би трошки легше було би воювати з росіянами. А можливо, навіть і нападу б не сталося.
Чесно кажучи, якщо би до війни було створено Балто-Чорноморський союз, ключовими країнами якого в мінімальному варіанті могли бути Україна і Польща, Путін би не напав. Тобто це би була завелика рибка для Путіна, заміцний горішок, і навіть були голослівні заяви про, наприклад, створення українсько-литовсько-польської бригади військової, яка проводила спільні навчання. Ну, але коли почалась війна, то ця бригада, лише українська її частина воює, а ті е, сторони прислали лише добровольців з числа просто громадян, які висловили бажання. То сьогодні поляки дійшли до такої ситуації, коли формувати військовий союз з Україною – це вже не просто якась нав'язлива пропозиція сусіда, який в біді. Це сьогодні може бути рятівний круг для Польщі, тому що ми бачили заяву Дональда Трампа е, про ці атаки на Польщу, що, мовляв, там, що там сталося в Польщі, там, почалося, ось, там, here we go і так далі. Тобто це означає, що завтра Трамп може не помогти полякам при якомусь більшому масштабі агресії і так далі. І е, країни НАТО, Є С можуть висловити занепокоєння, прислати кілька євро, прислати там кілька рюкзаків допомоги. Ось. І е, реально може виявитися, що НАТО – це мильна бульбашка. Тому формувати, я вважаю, що якщо поляки от якомога швидше не перестануть вигадувати історичні образи, і не сформують найтісніший союз з Україною, і давно вже пора про це говорити, нам потрібні люди, нам потрібно багато військових на фронті. Якщо не пришлють зараз нам такої допомоги і, і техніки, і зброї, і так далі, завтра буде війна на польській території, і нам доведеться воювати, формувати союз міжмор'я вже постфактум в часи війни, вже коли може бути пізно. Об'єднуватися нам може доведеться вже на оцьому рятівному крузі посеред е, бурхливих хвиль війни. Тому я вважаю, що те, що цього союзу не створено досі, це велика помилка і навіть злочин з боку, в тому числі і української влади, але й польської влади. Тому що це гарантія того, що кров українців і поляків не прольється. Ось. А сьогодні це е, запорука того, що на Польщі, на польській землі не буде війни. Тому е, формувати міжмор'я треба якомога швидше, поки не пізно.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за коментарі, що змогли до нас долучитися онлайн і розставити акценти в цій темі. Вона остаточно ще не вичерпана, тому принагідно запрошую ще. Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, експерт і представник фонду сприяння демократії, керівник інформаційного центру «Міжмор'я». Говорили про ситуацію в Польщі. Там на днях була атака російськими ударними дронами. Як відреагувала Польща, ви всі вже знаєте, завдяки тому, як зараз відповідав на мої питання Валерій Майданюк. Лайк, підписка, коментар обов'язково. Мене звати Світлана Кушнір. Ми з вами ще раз побачимося на каналі Інтервізор. Бувайте!